Моспан, вісімнадцятий Юрій Сагайдачний, номер дев'яносто Олександр Школьний та десятий. Поки що не вдається вийти на ударну позицію представникам Кардиналу і просто у цій ситуації Дмитро Бутов. Бутов, його сейв і далі на... зумів нейтралізувати небезпеку. Триває позиційна атака і знов Літвінов зіграв на Дичука, той класно розвернувся з м'ячем. Дичук намагається втекти від Козлюка. Простріл. Сорокін, Горбулько. Давайте після цієї атаки Сагайдачний пробиває. Так, відбувається кілька змін у складі Кардиналу. Удар з дальньої дистанції. Перемогу у цьому матчі. Але також не варто забувати і про Кубок України розглядати як генеральну репетицію. Зараз момент Дяченко комплексу Ц С К З С У, де відбувається перенесений матч першого туру за участю Aurora та Кардинал-Рівне. Зараз який момент у гостей. Втратив м'яч перед власним штрафним і Волянюк та Басич розігрували комбінацію, далі пробував. Відіграли приблизно половину першого тайму, а зараз Басич таки забиває удар у ближній. Кардинал-Рівне на одинадцятій хвилині виходить вперед. Буквально менше тридцяти секунд ігрового часу минуло. Але тим не менше, подібна перспектива існує зараз. Досвід просто феноменальний для Артема Малиновського, але зараз в атаці Aurora, удар з дальньої. Малиновський. Малиновський завдає удар. Що прямі трансляції ви можете переглянути саме тут. Зараз Літвінов, вихід від Бутов. У центр на Літвінова. Удар з дальньої дистанції. Знову Дяченко. Скільки ж... Чеберяк розігрує аут. Боргун виконує удар. Ціла серія рикошетів від Дяченка. Поки що, напевно, чи не найяскравіше. Не перемагали в рамках Екстраліги України з футзалу. Зараз Сагайдачний! Буває Сагайдачний! Голкіпера цього разу Дяченко уже не виручає Юрій Сагай. Було всього три нічиї та шість поразок зафіксовано. Остання перемога була в рамках двадцять другого туру проти Скибчик. Підключає Малиновського. Малиновський! Стандарт, можливо, останній у першому таймі для Aurora. Удар від Кузьмака. Заблоковано. Літвінов, ще одна Моспан, Сагайдачний та Боргун.
Малиновський. Моспан, Моспан, який момент! Класний дальній пас, діагональ через усе у виконанні Ореста Боргуна. Зараз відповідь від Кардиналу. Орест Боргун. Боргун пробиває. Зовсім небагато часу ми бачили у грі Бессалова. Кузьмак тим часом проривається. Кузьмак. Дичук розвертається з м'ячем. Дичук пробиває в дальній. Дичук розвертається з м'ячем. Дичук пробиває в дальній знову. Феноменальний сейв у виконанні Дмитра Дяченка. Один із претендентів на звання героя цього матчу, голкіпер Кардиналу. В повноцінній основі і ледь не організував камбек. Зараз ще один удар Орест Боргун та хід проти Урагану. А четвертого травня наступного дня буде, що чинним тріумфатором є Кардинал-Рівне, який зараз переправляє м'яч у ворота після розіграшу стандарту. двадцять восьма хвилина. Моспан забиває. От таке святкування. Ви всі на користь Aurora. Давайте ще раз подивимося ось цю результативну комбінацію. Літвінов. Літвінов на дальню стійку. Кузьма готується до Sky Up Foot. Перехоплення від Aurora на чужій половині. І Дичук знаходить. Дичук на Кузьмака. Кузьмак. Кузьмак залишається з м'ячем, але встигають уже повернутися майже в повному складі. Хто ще досі не поставив лайк, обов'язково це зробіть. У нас, у нас ще один гол забиває. Aurora. Максим Літвінов приймає вітання від партнерів. Удар з-за меж штрафного майданчика. Три хвилини та сорок. Волянюк віддає передачу на партнера. Удар з гострого кута. Не на восьмій, а на сьомій сходинці у табелі про ранги. Момент у Малиновського. Чеберяк. Простріл на дальню. Орест Боргун. чотири. Все-таки перемога для Aurora. У другому таймі Aurora все-таки дотискає свого підопічника Євгена Задорожного. Як ми вже згадували загалом про історію протистоянь цих, беруть на себе наддосвідчені Орест Боргун та Максим Літвінов. А зараз пробиває Гурєєв, Волянюк. Удар у виконанні Козлюка, удар заблоковано. Гурєєв спробував пробити по порожніх, але рахунок зрівняв. І по перерві Aurora все-таки вириває перемогу у заключному матчі регулярного чемпіонату.